Усім привіт, дорогі друзі! Хочу попередити вас зразу, чому не було довго відеороликів, тому що мене закинули у тіньовий бан, ще й видалили цей відеоролик, мені прийшлося його перемонтовувати. Е, дякую боженьці, що я його не видалив, що в мене був в галереї, що я його зміг залишити. Приємного вам перегляду, надіюсь, мене більше ніколи не кинуть у тіньовий бан. Всім привіт! Сьогодні я заходжу на сервер хардкора, прямо при вас. Я його зараз тільки створив, вже заходжу. А ви обов'язково підписуйтесь, переходьте в мій телеграм-канал. Надіюсь, вам сподобається це відео. Якщо так, підтримайте мене лайком, підтримайте мене дзвіночком, щоб знати, коли виходять відеоролики, і підписуйтесь обов'язково. Сьогодні ми проживемо один день в хардкор всесвіті. Надіюсь, вам сподобається таке відео. Якщо так, підтримайте лайком. Поки воно завантажується, я швиденько хочу вас попросити. Напишіть коментар, у кого вже канікули. В мене тільки зі сьомого травня. А коли у вас почнуться канікули? В мене то лі шостого, то лі сьомого останній дзвінок. А у вас коли? Інтересно дізнатися. Ну, не зовсім, ну, з однієї сторони зовсім, з іншої ні. Е, до речі, Вейзі буде день народження, з днем народження. Е, не дивилися за мною пофіг, я їх і не завантажував. Так, починаємо ми швиденько все. Будемо добувати овечку. У мене Бекета всього це не потрібно. Опано. Ось вот портал. Зараз я зроблю тихіше, я просто сидів. Готувався, готувався до відео. Так. Біжимо до порталу. Зразу так вже і негайно портал. Я, напевно, когось зі друзів можу покликати. Я ж думав, що там таке біле. Ого, я ніколи нічого таке рівне не був. Е, хто замітив пасхалку, яка анімована? Е, напишіть, яка пасхалка. Просто зайшов і получив сразу броню, обсидіан. Це просто, просто ідеально. Два вогню. О, my God. Треба глянути зараз на що не зачарування. Так. Ой. Головне, щоб була активована позиція, все. Решта до дідька хай йде. Так, так. Так, це наша незламність, везіння, ефективність. Це треба. Підводник, захист. Захист і незламність. От, оце от.
Ну, нещасний брак часу не лагає. Це, до речі, в мене борода дійсно. Я вже бородатий мужчина. Так. Е, та-та-та-та-та-там. Треба йти добувати дерево, так як е, скоро вже вечір, а мені треба в домівочку робити. Ну, в принципі, логічно. Тут іначе був раніше якийсь кар'єр. Мене все більше і більше дивує генерація Майнкрафту. Вона іноді красива, іноді дуже даже страшненька. Деякі розуміють, про що я кажу. Їсти захотів, як добре, що я зразу банан добув. Вже темніє. Оха, о, халепа. Напевно, буду десь дійсно на рівнині жити. На рівні, на, на дівнині, так сказати. О, там ще є ті от каньйон. Там впадина. Дуже крутецько. До речі, ну, книга речей. До речі, а ви знаєте, що, від чого такі розвалини появляються? А я знаю, я вчив географію. Це коли литосферні плити, які під землею знаходяться, тріскаються, і ось така халепа виходить. Треба побільше дерева добути. Думаю, це набагато ліпше. Це хардкор всесвіт, якщо я вмру, ця рубрика завершиться. Я знаю, що в мене не є таке сердечко, як прям в хардкорі. Це не є хардкором всесвітом, тому що в бедроці на телефоні не можна включити його. Але якщо я помру, тоді я просто перестану записувати відеоролики по цьому. А відео, як я вмру, це вже другий сезон хардкору. Тому я прям все, що входить в серію, все викладаю. Ну, десь можу обрізати, там, де лагає, там, де якісь проблеми входять. Але на цей раз е, цей сезон буде з голосом. І буде набагато інтересніше. Так, тепер можна швиденько робити так, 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 це просто. Чому не можна, як в старій версії, щоб швиденько нажимати, щоб воно швиденько все міняло? Треба так потрошечку. Еть. Так, напевно, я буду десь домівку біля каньйону робити, біля впадини. Так як е, треба якраз тут неподалічку ліс, там якраз галявина, буду щось прикольне будувати, надіюся. Так як е, у всесвіті виживання у нас зовсім інші плани, там багато модів е, і так далі. Можна буде сюди навіть когось покликати з ютуберів або друзів. А, ні. А я надіюся, що це велика впадина. Ну ні. Ого, скільки бджіл. Напевно, якраз біля води, якраз біля того, біля гор. Саме то буде.
Шашликами запахло. От халепа. Ладно. Буду поки що будувати основу таку. Я б, напевно, першим би ділом дійсно би зробив щось з ресурсів, чим би використовувати то все. Так. Ем, Ой, я трошечки путаюся, вибачайте, друзяки. А, так, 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 так. О боже, я щось зовсім путаюсь. Вибачайте мене. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Треба сразу основу дому будувати велику, щоб потім не приходилося перебудовувати. Це я вам говорю як професіонал. десять, це виходить дванадцять на дванадцять на дванадцять буде. Ну, я думаю, що ні, хай буде десять на десять. Тому я будую тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять, десять. Так от. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І отак, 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 от так. Кути я зроблю по-іншому. Я це буде, напевно, тільки початок. Я, напевно, буду добудовувати всякі кімнатки, всяке таке. Но поки що для старту це саме то, я думаю. Так, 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 так. Я, напевно, ще не буду в цьому хардкорі добувати велику лаву, тому що мене бісить, коли щось парує, літає. Знаєте, чому я треба швиденько розглянутися, щоб коли настала ніч, я спокійно міг собі або поспати, або перечекати, або ще щось. До речі, там були овечки, то ні-ні-ні-ні. Я перше скопіюю координати свого будинку і напишу в час, щоб не забути. Так, моя позиція. Копіювати. Копіювати. Тепер вставити, написати. Все. Блін, воно прям точь в точь. Ладно, ладно, ладно. Посунуся сюди. Позиція блоку. Вот так от буде більш ясно, щоб я потім спокійно дійшов сюди. Отак от буде більш ясно, щоб воно не щоб воно не крапка в крапку. Але оце от, оце от дійсно є такі галявини у реальному всесвіті. Це також і за тих же самих плит літосферних. О боже, там моби, я туди ліпше не посунуся, так як в перший день не вмерти. Я надіюся, що я хоча б проживу десять днів, бо минулий раз десять днів я не зміг прожити взагалі спокійно. Я на десятий день вмер від кріпера. Смішно, смішно виходить. Я все-таки ж давно граю в Майнкрафт.
Мабуть, добре грати хардкор, але я дуже рідко грав хардкор і грав навіть іноді дуже погано. Там є лава, так зрозуміло. Я ліпше зараз йти не буду туди сховатись, просто каменку добуду. Трошечки. Щоб мені хватило. Щоб я камінь, каміння трошечки добув. Щоб я мав рецепту поповнив. Так як я перейшов на цю версію, в мене новий аккаунт, але в мене світи збереглись. Дякую моїм сценаристам, які змогли дещо зберегти. Дуже цінне, все на файлах, і вони змогли мені перекинути. Тому в мене все більш-менш спочатку туди. Всі розвідки і так далі. Так, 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 так. О, вже темніє. А я таки не знайшов овечок. Я ж на початку бачив овечок. Чому я їх всіх не добув? Куди мене. Куди я спішив? Все, я, походу, не встану, треба десь заховатися. Треба дійсно зараз ховатися прийдеться. Тому що я вже добігти додому це не встигну. Не встигну, це халепа. Так, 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 швидко, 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 швидко. Швидко, швидко, швидко. Е, я ще би щось зробив. Я дерево, так як е, вже я зможу знайти овечку вже. Ні, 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 вже не встигну. Зараз вже моби почнуть появлятися і все, і це буде халепа. Величезна халепа, просто заховаюся. Ну, і можу тільки сказати дякую за перегляд, але якось відео дуже коротко йде. Треба тоді щось придумати. Треба до ранку ще, ще дожити, так що я можу пробувати назад добігти. Дуже важко галявину орієнтуватися, тому треба бігти і знати, що в один момент мені прийдеться овечка, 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 я маю тобі. Одна шерсть. Був шанс, що може випасти дві. Треба вже ховатися, треба ховатися, треба ховатися ще до ранку дожити. Це, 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 це капець. Це кінець, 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 кінець. Все. Дякую, боженька. Дякую, Боже. Подивимося, що я можу скрафтити. Е, нічого корисного. Що я добув? Взагалі якось ерунду. Це перший день взагалі нічого такого не добув. Обідно, дуже обідно. Треба, напевно, що попробувати добути камінь хоча б на піч. У мене є, не хватає на піч.
Так, де, що, як? Чому? Чого верстак? Погано вийшов. Отут. А в мене нема навіть чим пережати, що пережарити, що, куди, як, де. Ні, ні, ні. Отак хай буде, так хай буде, так хай буде, більш, більше їжі буде. Перший день я успішно прийшов, друзяки. Я просто зараз до ранку прочекаю тут. Можу. Ей там, ей там, ей там, ей там, ей там дати емоцію. Сенсу з нею немає. Зараз я пережарю собі дерево на наступний день. Щоб я потім не бігав, не був голодним. Зараз я використовувати цю їжу, зрозуміло, що не буду. Я буду більш-менш ситну їжу використовувати тільки так. Що можете кидати на корисні ресурси? Нічого, на жаль. Я ще щось можу корисно зробити. Нічого. Вот так безуспішно пройшов цей день. Я знаю. Та-тан-тан-тан-тан. Вже навіть темно стало. Дерево нічого не гріє. Тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан. А як мені зрозуміти, що буде день? Дійсно, як мені зрозуміти, що буде день? Боже, мені ска... А, мене камні не хватить. Погана ідея купатись під себе, але треба. Пів плити як робиться. Ну, щоб я міг хоча б дивитися на коли буде ранок, коли закінчувати відео. Так. З досок я зрозумів, що нічого робити не буду. Це погана ідея би була. Ні, ні. Треба не буде. А зараз ніч стало. Це дуже опасно. О, я лох. А може я зроблю так? Так, що я ламаю? Я нічого не бачу. Секунду. Ага. Я зрозумів, я у пустоті якійсь. Так, тут є. Ага. О, я зрозумів, що тут можна. А, і для чого мені там?
А, йоу, я дурний. Я дурненький. Ні. Мені треба було туди поставити. Отак от. Я буду ще боятися трішки, я розумію. Але якщо ще сюди хтось впаде, щоб я міг відійти. Добре, що я везучий. Ай, холера. Можу попробувати різко зробити. Отак от. Вот, я бачу. Отак, отак. М, Що я запускаю? Що не цю? Ні. Лецько, Лецько. Так. Еть. Тільки не кріпера! Тільки не кріпера! Ще й заглючило. О, холера. Так, зараз я буду. Отак от, якщо там буде кріпер, щоб я міг відійти. Це холера, чорненька збила. Напевно, ще погано хотів зробити. Там я ризикну хтось впасти, тому що це буде складно. Так. Як я це хотів реалізувати? Я вже забувся. П-п-п-п-п. Ай-яй-яй. Вроді як. А навіщо я так роблю, якщо можу зробити? Що мене мало не бити? Могло не бити. Зроблю так дійсно. Ого. Ну, я що я з нього получив? Ну, якісь гівно. Ну, розумію. Так. Ну, а що я від нього хотів?
Ну, я думаю, вже можна дякувати за перегляд. Але якось далі швидко. Ще можу почекати, може, хтось застрибне сюди. Напевно, прийдеться дуже. От вже і день наступає. Дякую всім за перегляд і всім пока. Знаєте, чому я так спішу? Тому що я спішу декуди. Знаєте, чому я спішу? Тому що я декуди спішу. Ну, боже. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. І всім пока-пока-пока, пока-пока-пока-пока, пока-пока-пока, пока-пока.